Всім привіт! П'ю ранкову каву і поспішаю на розпродаж. Одна з улюблених рубрик для моїх глядачів. Сьогодні знайшла по Фейсбук оголошеннях, що десь в 20 хвилинах їзди від мене є в католицькій школі. Леді Фатіма називається. Там у спортзалі я бачила по фото дуже багато рядів всього такого, як в церковних розпродажах, хто давно зі мною, той вже бачив. Хочу сьогодні поїхати, подивитися. Там я ще не була, не знаю, чи там так, як і в церквах, що ти приїжджаєш, купуєш, береш, що хочеш, а залишаєш суму, яку вважаєш за потрібну. Побачимо все згодом. Хто вперше і не знає, про що я говорю, це як гаражні розпродажі людей, але люди ціни ставлять на різні товари. А тут в церквах чи в церковних католицьких школах люди, прихожани, батьки, діти, яких там навчаються, здають туди всі свої непотрібні речі, якими більше не користуються. Часто бувають нові в упакуваннях, які десь були подарунками <laughs> непотрібними. Ну, всяка всячина. Дуже цікаво просто походити, подивитися навіть. І, в принципі, сьогодні я заради того і їду, щоб показати вам одну з таких подій. Тож запрошую всіх і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я на місці, зі мною сьогодні Марчик. Я аж припаркована позаду школи цієї католицької, тому що там ні пройти, ні проїхати. Я не бачила ще стільки народу на таких розпродажах. І дивіться, тут в них навіть грядочки. Хтось вирощує полуничку, перці, цукіні, кавуни там ростуть. Нічого собі. Це, напевно, в їдальні вони використовують помідори, які великі. Ну, молодці, молодці. О, компостер мають який. Тут, я так розумію, церква Леді Фатіма, а тут школа. Є різні входи. Ми сюди зайдемо, дивимося на рослинки, вон продають іриси. Паркувальних місць майже немає. Це просто все забито. От тут ще один вхід, тут є велосипеди. Спочатку йдемо в спортзал. Тут от вам здалеку покажу, як це все виглядає. А тепер будемо в кожен ряд іти і розглядати. Так, бачу, є ціни, ну, але такі досить-досить нормальні.
Наприклад, гриль 4 долари. От цей новий, бачите, в упакуванні ще 3 долари. Людей дуже багато, і я не хочу так поміж людей, стараюся дуже обережно. Тут штучні квіти, побачила конвалії. Якщо чесно, перший раз бачу штучні конвалії, а насправді як справжні, як живі, по долару. До речі, гарні. Хоча я не любитель штучних квітів, але ці сподобались. Йдемо далі, розглянемо тут меблі. 7 доларів такий столик. Видно, що він старовинний. Ой, яке крісло, 5 доларів. Також дивіться, яке гарне. Хто має руки з правильного місця і вмієте все гарно реставрувати, то дуже-дуже тут вибір гарний і ціни. 40 таке, ну воно просто в ідеальному стані. З цим от нічого не потрібно робити. О, сумочки. Ну, це з 8 ранку розпродаж, а зараз у нас 11. Тому, звичайно, все найкраще розкупили. Так, Вера Бредлі 15. Ого. Оця гарна для подорожей Багаліні фірма. Ну, дивіться, DKNY малесенька така сумочка, гаманець 10 доларів. Це у нас також Вера Бредлі 50 оцінили. Ого. Ну, як що, дещо гарні ціни. От там якісь Барбі колекційні, зараз розглянемо. Це, напевно, Lenox фірма. Так, вгадала. Угу, у них все таке схоже. Ой, дивіться, який набір столових приборів. Gold. Га. Цікаво, скільки вони його оцінили. Я не бачу ціни. А ну. 8 доларів, я, якщо чесно, думала більше. Ага, salad fork. For salad. It's very old. Нема ніяких цих позначок. І от Барбі різні. Хто любить, розглядайте. Гітара 25. Ой, і є за 50. О, а от і ювелірні вироби. Якщо чесно, я би тут хотіла затриматися і поритися. Я таке люблю. Тому, якщо щось знайду, вам обов'язково покажу. Трошки вам зблизька покажу, між чим тут риюся. Різні брошки. Є старовинні.
Ось який гарний листочок. Пінс. Я, до речі, якщо ви якісь в новому стані, іноді беру, потім на ярмарках перепродаю. Нічого поганого в цьому не бачу.
Like a smorgasbord.
Тут якісь позначки є. Ой, дивіться, і ця. Зараз я тут трішки порозглядаю. Я думаю, що брошки якісь я сьогодні придбаю. Це дуже гарно.
So, but he asked me down if make my cheese block, okay, to go. Because I said,
Що тут ще цікавого?
catering this one, because you'll stay here the whole time. I bought containers in case people, to clean their cheese. Want to take stuff home.
Вау.
And
Did you see this one?
Угу. Розглянули ми з Марчиком щось, нічого так, як то кажуть, не припало до душі або дуже старе. Ще розглядаю ось тут, ага. Розглядаю тут різні ювелірні вироби. І такий браслетик.
kind of have to wait. And then you
Такий браслетик. З перлинками. От я знаю, що ось такі застібки з гачком. От, це є вінтажні. Скоріш за все. $4. Гарне намисто. Таке важкеньке, напевно, скляне. Ще я вам трішки намиста тут покажу всякого. Марчик вже каже: мама, йдемо, ти можеш тут цілий день стояти. То точно, я не можу надивитися. Мені просто подобається розглядати. Я не знаю, чи я би там носила, може деякі би і носила, але ну, порозглядати, то якось так мені подобається. Люди риються в тому всьому. Таке вже всяке. Брош. $1.50 такий листочок. Якщо і буде так.
There's nothing, there's not a tag inside? There's nothing. I tried to get the box even apart and couldn't do that. It's like glued on there or something. Yeah.
Марк, що ти знайшов? Old Typing Machine. Печатна машинка стара. Так, продовжую тепер там, де закінчила, <laughs> на тих рядах. А це така ластівка на стіну повісити, і вона отак прикрашає. Тут пилозбірники, як я називаю. А такі ціни 50 центів, 25 центів. Ну, от таке. Ну, взагалі нормальні тут ціни. От ще є такі ластівочки. Що ти там знайшов? Фаберже. <laughs> 5 доларів. Так, ще тут бачу сумки якісь. Я так з одної сторони в іншу, тому що просто не знаю, куди маю йти. І таке, я кажу, тут вже все перебрали зранку, хто прийшов, той саме краще порозбирав. Ми вже так приїхали просто поглянути, що ще залишилось. Але хоча пише, що це буде відбуватися протягом 3 тижнів, кожну суботу і неділю. Можливо, будуть доносити щось ще інше. Можливо, я ще з Катрусею сюди приїду, щоб вона порозглядала, якщо захоче. От посуд. Яка груша. Глечик такий, по 4 долари. А, це пластик, виглядає як скло здалека. Різні келихи, фужери, бокали, стакани. Що тільки немає. Який переливається. Ці гарненької форми також. Я надіюся, мене чути добре і мені не прийдеться озвучувати. Тут так шумно, ще якісь вітряки гудуть. Кришталь. 3 долари. Це молочне скло. Це також. Також є такого приладдя різного, ножі.
No, you got them guys boxes.
No, but I'm just saying in general, I'm like, you think that would be neat, but I would be super
Ой, які схожі, як в мене глечики на чанахи, але ці з ручками, бачите? За 4 штуки 3 долари. Марчик десь пішов де іграшки порозглядати. 2 долари. Це на лимонад таке. Дітки деякі втомлені вже. Плачуть. Долар.
Yeah, they're just going a little bit crazy right now.
Баняки, сковорідки. Теракотове щось таке за 5 доларів. Виглядає як нове. Баняки 8 доларів такі.
I just want
Є книги. Це такий світильник, але з ниток. Що ти знайшов?
A wand.
Гаррі Поттер?
Yeah, I guess.
Гаррі Поттер wand якийсь.
It's only $1.
Бери.
Huh? Keep it?
They said that's the last.
Yeah.
Тут також столи так поскладені, одні в одну сторону, інші в іншу. І так все трішки запутано, незрозуміло, куди йти. От нове. Germany, Мікаса. Німеччина, 3 долари. Я кажу, тут кому щось таке потрібно, що люди не мають посуду, то тут конкретно можна закупитися. Лампи різні. Ще книги, це для гольфу. Дивіться, навіть для котиків сходинки, бо <laughs> невже ж котик не може сам на диван вискочити. Кліточки, скільки клітка? 5 доларів зі всім вже для папуги. Минулого відео ми були з вами в зоомагазині, ви бачили, які ціни там на те все. Спортивне всяке. Навіть ковзани, от є, скільки ковзани вони оцінили, просто цікаво. 6 доларів, тому що нові ковзани дуже дорогі. Є якісь кубки чиїсь, хтось поздавав. От люди, бачите, понабирали. Кожен щось собі знаходить. Мисочки для собак, для котиків по 2 долари, по долару 50. Ця 2 долари. Нігтики точити. От, дивіться. Пила за 2 долари. Але у нас електропили є, тому вже таке і не потрібно. Якісь викрутки. Всяке, всяке і для жінок, і для мужчин. От, про вазони, напевно, книга. Точно.
Але тепер все можна ж в інтернеті знайти, правда? <laughs> Горшики. А я вже стільки маю, що мені вже не потрібно все. Більше не заглядаю. Дуже багато іграшок різних є. Взуття фірми Vionic. Взуття фірми Vionic дуже зручне, але тут іграшки просто. Елмо. <laughs> І от цілий коридор ще. Різдвяна тематика, все окремо поскладали. А, до речі, так добре, тому що не все на купі шукати. Осіння тематика.
Did you see those bar stools? But they're sold already with beige sheets.
І от ще по кімнатах різних всього є. А, тут ніби кошики, корзини, рами, картини. Таке. Фу, як тут спекотно. Добре, що якийсь вентилятор хоч один є. Ай, бачите. Хтось вишивав, тепер за долар комусь це все. І то, якщо продасться, якщо ні, потрапить в секонд-хенд або на смітник. Хто знає, я завжди рятую вишивку таку український стиль. Як бачу якісь скатертини чи серветочки, чи щось українське, я рятую, забираю додому. Ніколи не залишаю на таких розпродажах.
Yeah. This one's the same too, it's just not wide, you know?
Так, далі все великоднє. І там ще довгий-довгий коридор зі всім. І, напевно, ще різні кімнати. Точно. От текстиль і тканини. Зараз ми тут пошукаємо. Можливо, нам сьогодні вишивка знову трапиться. Дивіться, також гачком дуже люблю, якщо гарна робота якась. Моя свекруха таке любить. $5 хочуть за таку серветочку. Така 50 центів. Два така. Давайте будемо. Я думала, що це, ну, це вишивка, але це не те, що я шукаю і рятую. Хто знає, я вже не раз знаходила таку серветочку «Христос Воскрес» і скатертину вишиту знаходила хрестиком в церковних розпродажах і забирала я такі речі. До речі, дивіться, подушки гарні можна придбати тут. І вони знімаються, наволочки можна випрати. Гриль сковорідка виглядає в новому стані $4. Ой, важка-важка така. Тільки мені не потрібно. Фу, всюди вентилятори, ну тут спека в них. Так.
Got the gas in the car. Throw in a couple of clothes and things.
Так, я побачила щось солом'яне. Мені таке подобається, але це якась таке збірна солянка. Не бачу вишивки. Щось таке знайшла, не можу зрозуміти. Зелене, але тут дирка велика. Йдемо далі. Патріотичні гноми. Йода. Бачив йоду. <laughs> Йоду бачив. Гарні віночки є. Дивіться, ніжні по 2 долари. Бігова доріжка за 25. <laughs> Так, мені здається, це ще не кінець. Там ще продовжується і продовжується. Excuse me. А таке ліжечко для дитини з будиночком 25 доларів оцінили. Дивіться, тут, напевно, вхід у школу. Це, певно, Лейді Фатіма, як називається школа. Ось такий велосипед спортивний, 15 доларів. Щось таке, що сюди ставати, крутити, коштує 30. І такий. А я пропустила там попід столи ще стільки всього є. 5 доларів, дивіться, ніндзя фірми. Взагалі. Міксер за 3 долари, але це не KitchenAid, це якийсь бістро. То треба всюди заглядати, і попід низ, і <laughs> наверх. Вази різні. Марчик знайшов собі цю паличку з Гаррі Поттера за долар. Хай бере. Кришталеві свічники по 2 долари. Так, зараз він ще сяде, мене почекає трішки, ще там менше людей зараз на ювелірних виробах, то я ще хочу раз подивитися. Все, ми з Марчиком на вихід. У мене тут трішки брошок, зараз вам в машині покажу, які взяла. Марчик посидів, почекав мене, <laughs> дав мені час поритися. Покажу, 6 штук взяла, кожна по долару. Тож ця англійська. Made in England пише ззаді. Ось така. Взяла такого метелика.
Сніговичка. Різдвяні брошки гарно йдуть. Ялинку. От ці дзвіночки. Ніби прості, але оті камінчики, ну вони вже так переливаються. Гарно, і червоні, і ті. Нехай. І ось цю лавромашку взяла. За все заплатила $6. Ми вже повернулися додому і мене чекає пакуночок. Я вже здогадуюся, що це, але хочу вам показати, яку красу я отримала. Дивіться, це мотанка, міні-мотаночка ручної роботи. Виготовляє наша українка, яка проживає у штаті Юта. В неї є великі на замовлення індивідуальні, по фото навіть може зробити. Тому переходьте на її інстаграм-сторінку, от посилання. І кому цікаво, замовляйте. Я думаю, що вона відправляє у всі куточки світу. А мені сьогодні дісталася ось така. Я дуже вдячна. Дуже гарна робота. На сьогодні з вами буду прощатися. Звідки відео починаю, там і завершую. Бувайте здоровенькі, всього вам доброго, здійснення мрій, мирного неба і до наступної зустрічі!